Сьогодні хочу показати, як дуже швидко за допомогою Canva оформити вашу презентацію, яка у вас вже є. Ну, я маю на увазі, що якщо у вас є якісь дані, заголовки, тексти, підзаголовки для презентації, як ви дуже-дуже швидко можете з них зробити красиву, дійсно таку дуже професійну презентацію з точки зору дизайну за допомогою Canva. Для цього вам знадобиться, саме Canva, можна безкоштовну версію, тут все буде працювати. І вам для цього знадобиться звичайна Google таблиця. Що нам треба зробити в Google таблиці? Вам треба буде створити табличку, у якій є складові вашої презентації. Колонку, наприклад, з заголовками всіх ваших слайдів. Якщо є підзаголовки, робимо колонку з підзаголовками всіх ваших слайдів. І колонку з текстами всіх ваших слайдів. При цьому зверніть увагу, що якщо у якогось з ваших слайдів, наприклад, немає там заголовку, залишайте підзаголовок і текст. Якщо у якогось з ваших слайдів, припустимо, немає підзаголовку і тексту, є тільки заголовок, залишайте всі інші поля пустими. Тобто, фактично, тут одна строка у цій табличці – це один слайд, який у вас вийде у Canva. Що далі треба робити? Це займе буквально лічені хвилини. Вам треба буде цей файл скачати у форматі CSV. Скачуємо. І далі переходимо у Canva. Беремо на головній презентації і обираємо той формат презентації, який вам потрібен. Ну, я обрала 16:9, ось вже відкрила. Обираєте з запропонованих шаблонів, які тут є, їх просто якісь незліченні сотні, той, який вам подобається. Так, я ось там використовувала якісь шаблони. Наприклад, у мене є ось такий шаблон презентації, який я люблю. Ви заходите, відповідно, у той шаблон, який ви обрали, і обираєте той формат слайду, який вам подобається. Тобто у вас фактично всі слайди першочергово на початку будуть виглядати досить однаково. Що вам треба зробити далі? Далі вам треба буде перейти до додатків, після того, як ви вже оберете якийсь вигляд слайду, і тут обрати масове створення. Що ви тут робите? Тут вам треба буде завантажити ваш CSV файл, який ви тільки що зберегли. Ось він у мене є.
І вам Canva його сюди виведе повністю всі-всі-всі дані, які у вас тут є по колонкам. Всі заголовки, всі підзаголовки, всі тексти. Далі вам треба на презентації позначити, який з цих елементів буде заголовком, який буде підзаголовком, яким буде текстом. Я їх розгрупую, щоб далі я могла їх легко редагувати. Значить, що я роблю? На заголовку ставлю, правою кнопкою мишки нажимаю, натискаю, обираю «Підключити дані» і обираю, що це у мене заголовок. На підзаголовку також правою кнопкою мишки «Підключити дані», що це підзаголовок. На тексті правою кнопкою мишки «Підключити дані» – це текст. Як тільки ось так воно з'явиться, бачите, у таких дужках назви, вам треба буде натиснути отут «Продовжити» і згенерувати 36 сторінок, тому що у нас буде 36 стовпчиків всього. Далі відбувається магія Canva. Він генерує повністю, бачите, всі слайди, вони поки що однакові, але далі вам вже дуже швидко буде їх привести до ладу. Як це відбувається? Наприклад, вам не подобається цей формат тексту, формат саме шрифту. Ви можете його дуже швидко змінити. Ну, наприклад, ви хочете, щоб у вас шрифт був у всіх заголовках ось таким і, там, до прикладу, меншого розміру. Обираєте і натискаєте «Змінити все». У вас на абсолютно всіх слайдах всі заголовки змінили шрифт і змінили розмір. Аналогічно можна зробити з підзаголовками. Ну, до прикладу, давайте зараз ми з вами оберемо, що в підзаголовки у нас будуть, ну, щоб ви прям побачили, так, які-небудь інші. Натискаємо «Змінити все», і у нас всюди, де є саме ось такий шрифт, він змінюється на новий. Тобто у вас всі презентації змінюється шрифт на інший. Далі ви можете вже продовжувати працювати з цією презентацією, з кожним слайдом окремо, його якось там дороблюючи, трошки видозмінюючи. Можете тут змінювати фотки, це дуже швидко зробити за допомогою елементів. Тут пишете назву там, дівчинка-ноутбук і вибираєте в фотографіях, тут є сотні фоток, ну якщо це відповідно ваша тема, просто їх сюди будете перетягувати і все. І таким чином ви можете дуже-дуже швидко оформити вашу презентацію, там трошки щось посунути, але вам не треба буде оформлювати кожен слайд окремо. Далі ви можете цю презентацію показувати або тут прямо в Canva за допомогою кнопки «Презентація» і «Презентація», і просто за допомогою Canva ви її тут показуєте, демонструєте людям. Або ви можете її скачати через клавішу «Поділитись», завантажити у форматі pptx, тобто Це PowerPoint, можна буде її далі використовувати за допомогою PowerPoint, за допомогою Google презентації, наприклад, або за допомогою, рекомендую не PDF до друку, а стандартний PDF. Ось тут нічого не треба вирівнювати. Ну, тому що там буде у вас зсуватись тоді те, що ви дооформили, воно може трошки зсунутись в презентації. І натискаєте «Завантажити», і ви отримуєте фізичну презентацію, так, якби ви її там, ну, не знаю, оформлювали в PowerPoint кожну сторінку окремо. Ось така ось магія Canva, дуже рекомендую, користуйтесь, всі свої презентації останнім часом я оформлюю саме так і буду вдячна за лайки до цього відео і коментарі, якщо вам це відео було корисним. Bye-bye!